Тут я бачу, що ви пішли з якихось відносин, де ви дуже багато віддавали, але нічого не отримали. Так, і... Угу. Знов про нього. Але що кажуть карти? Ой. Ви пішли із відносин, кохаючи цього чоловіка. Ви таки не тільки віддавали, та? Ви не тільки віддавали і нічого не отримували. При цьому були з ним у відносинах і щось будували майбутнє. Тобто ви бачили в цих відносинах енергію. Хоча чоловік хитрував, маніпулював, обманював. Тобто він був в руках з мечем, розумієте? Він в якийсь момент, в будь-який момент міг зробити вам боляче. Тобто ви в цьому всьому існували. Але потім таки я бачу, що тут ви пішли із цих відносин. Нарешті, і пішли кохаючи. Так. І тут багато хто із вас став верховною жрицею, тобто у вас після уходу від нього відкрились езотеричні ваші таланти. Так. Тобто ви маєте круту інтуїцію, хтось почав вивчати таро, хтось руни, хтось що, дівчата. А хтось не вивчав це, але зрозумів, що у вас, що ви маєте дуже круту інтуїцію. Так чого ж ви не помічаєте, треба було б? Ви не помічаєте те, це для вас таємниця, що до вас йде щастя в коханні. Аркан суд, старший аркан, це доленосні зміни по аркану суд. І вони вже йдуть. Бачите, тобто тут якось, як Новий рік, Дід Мороз, так у вас от буде нова, зовсім повністю ехо життя. Як життя почнеться заново. Розумієте? Так, двійка чаш, взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас. Так, ви кохана жінка. Боже, ієрофант, які карти? Ієрофант – це дівчата. Це все вам йде від вищих сил. Тут вам, можливо, запропонують брак або вінчання. Боже, які карти. Ну, от бачите, ви цього не помічаєте. Клас!
Тут карти кажуть, що ви ще будете роздумувати, треба вам це чи ні. І, ну, звісно, вже є досвід, да, то зрозуміло. Але кохання буде просто виливатися із чаші, тут з чаш, це, знаєте, коли людина просто от перші оці, да, моменти, коли ви закохуєтесь і вас несе. Так, ви жінка красива, сексуальна, виділяєтесь на загальному фоні, ви жінка вогонь, ставите мету, йдете до неї. Так, і тут біля вас, дивіться, ви пара. Ви королева жезлів, а він король жезлів буде чоловік. І він буде вам допомагати, дівчата. Або грошима, або в яких справах, або і грошима, і в справах. Подивіться, як іде. Головне, що ви пара. Але зараз кажуть, що ви, ну знов натякають дівчата, зараз кажуть, що ви або хтось з вас обмежив сам себе, да, від взагалі, від зовнішнього світу. А хтось з вас знає цього короля жезлів, і ви зараз з ним в обмеженнях щодо спілкування і бачення. І ви зараз з ним на відстані, на великій відстані. Так що ж ви не бачите, а треба? Ну, тут вже те, що казали, що цей чоловік, дівчата, він хоче до вас приїхати, але не їде. Тобто він наче вже напланував, але потім не їде. І так вже дуже довгий час. Він за вами підглядає. Він тут бореться сам з собою. Так, його по дьяволу так тягне, його дуже дьявол мучить. Але скоро він проявиться. 8. Він не знає, що тут у вас відбувається, по аркану Луна, да? Для нього таємниця, що у вас там в житті зараз. І ситуація висить. Але по колісниці він приїде, дівчата. Це для того, хто чекає з минулого. Він прийде як король чаш, прийде зі своїми почуттями, буде вам розказувати про своє кохання. Любі мої, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь. І я буду дуже щаслива, якщо нашим енергообміном з вами буде, якщо ви погодуєте якусь безхатченкову собачку або кішечку, бо, можливо, навіть візьмете цих крутих ребят до себе, як це колись робила я. Люблю вас!